Доброго дня, шановні наші е, мешканці Чернівецької області. На що хотілося б знову наголосити, це ми знову піднімаємо ту тему, яка є вкрай необхідна і для наших людей. У дві тисячі двадцять третьому році е, активно наші лікарі працювали по програмі «Доступні ліки», виписували рецепти. В дві тисячі двадцять четвертому році вже за цей перший квартал, який сьогодні, можна сказати, вже закінчився за перший квартал, я би хотіла говорити, це то, що вже в дві тисячі двадцять четвертому році було виписано дев'яносто тисяч рецептів і шістдесят п'ять тисяч рецептів люди отримали медичні наші препарати в аптечній мережі безкоштовно або, з, або за незначну якусь суму коштів доплати. Перш за все, це те, що Національна служба здоров'я і Міністерство охорони здоров'я розробило перелік препаратів, чотириста сорок препаратів, які входять в цей перелік, який є в програмі «Доступні ліки». Він кожного разу збільшується. Також і вже в дві тисячі двадцять третьому році входили опіоїдні аналгетики і також імуносупресори. І вже запрацювала ця програма в програмі «Доступні ліки». На що хотілося б наголосити, це те, що в двадцять третьому році в нас було підключено вісімдесят аптек, сімдесят вісім аптек до програми, то вже в дві тисячі двадцять четвертому вісімдесят вісім аптек підключені до програми «Доступні ліки». В дві тисячі двадцять третьому році ми проводили з підголовуванням Альони Ярославівни Атаманюк, першого заступника голови обласної державної адмі-, військової адміністрації, нараду з, з аптечною мережею, з тим, щоб вони активно підключались до програми. На що хотілося звернути увагу, це те, що в двадцять третьому році і, так, і вже в двадцять четвертому році ні одного дня затримки коштів від Національної служби здоров'я для аптечної мережі не було. А для людей це є ефективним тим, що вони можуть за зовсім незначну доплату або повністю безкоштовно закупити, взяти препарати в аптеці, які їм потрібні для лікування. Які в основному під-, є препарати в, в цьому переліку? Це для лікування серцево-судинної патології, хвороби Паркінсона, також для, і так я говорила, що вже є програма, в програмі в переліку цих препаратів є також імуносупресорні препарати. І якщо подивитися, то вже на, на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року виписано було дев'яносто рецептів для наших пацієнтів, які прове-, яким було проведено трансплантацію якогось органа. І якщо порахувати по фінансово, то на мільйон гривень вже люди отримали дані препарати, які вони за, взагалі на ці препарати коштів своїх не надавали. Повністю забезпечує їх держава цими препаратами безкоштовно. Тому звертаюся до наших лікарів первинної ланки, так само і вузьких спеціалістів, щоб Постійно наголошували нашому пацієнту, що вони могли, вони можуть отримати дані любі препарати з переліку безкоштовно або не за, за незначну доплату, а наших людей, щоб все-таки користувалися програмою «Доступні ліки» для того, щоб можна отримати і проходити лікування. Рецепти діють на протязі місяця з моменту виписання лікарем сімейним або вузьким спеціалістом, а наркотичні препарати, які там ідуть, опіоїдні аналгетики, вони діють на протязі п'ятнадцяти днів.
Будь ласка, якщо запитання.
Якщо
Чи знаєте, чи знаєте, чи планується й надалі розширювати перелік препаратів, які були доступні за програмою «Доступні ліки»?
так, Міністерство охорони здоров'я кожного разу вивчають, беруть інформацію від експертів, різних експертів для того, щоб поступово збільшувати перелік препаратів для, для, ну, в програмі «Доступні ліки», щоб люди могли користуватися. Вже і в дві тисячі двадцятому, в кінці двадцять третього року були деякі препарати, препарати і комбіновані вже входили, і це те, що я вам говорила вже, що і також імуносупресивні препарати є вже, що є важливим, також для лікування хвороби Паркінсона. Велика кількість препаратів вже поступово-поступово збільшується. Якщо в дві тисячі двадцять третьому році це було понад чотири мільярда коштів виділено на цю програму, то в дві тисячі двадцять четвертий це до семи мільярдів гривень. Тобто ця програма збільшується і кошти на неї збільшуються.
Яка ситуація зараз в сільській місцевості з аптеками, які законтрактувалися під програму «Доступні ліки»? Чи дійсно доступні ліки доступні для мешканців Буковини?
Є ще п'ятдесят сім центрів первин амбулаторій загальної практики, сімейної медицини, яких аптечної мережі відстань більше як сім кілометрів. Ми розуміємо, що доступна аптека тоді, коли вона знаходиться на території до семи кілометрів. Так, у нас є ще таких п'ятдесят сім аптек, які понад цим, цих сім кілометрів, це двадцять відсотків від загальної кількості, але ми вже і спілкувалися з аптечною мережею, які могли би все-таки зробити виїзні аптечні пункти. На даний момент ще підтвердження того, що вони готові запрацювати і виїжджати в далекі населені села, щоб допомогти нашим людям отримати ці препарати, ми ще не отримали. Але Міністерство охорони здоров'я, Кабінет міністрів опрацювало, і зараз вже в областях, ми розуміємо, Харківська, Херсонська, там запрацювала аптечна виїзна аптеки в Укрпошті. Я думаю, що цей <clears throat> напрямок запрацює по всій Україні, і можливо, чекаємо, коли воно буде і на Західній Україні, і, можливо, нова пошта також буде нам доставляти для наших пацієнтів ці медичні препарати.
Якщо говорити про географію районів, в яких є ця проблема?
Ну, зрозуміло, що в більшості це в нас іде гірські райони, це ми говоримо на даний момент, у нас є питання в Вижницькому, Кельменецькому і Путильському районах.
Ще можна питання?
Да.
Е, На вашу думку, скажіть, будь ласка, чому серед тих категорій хвороб, да, немає до сих пір по онкології?
Е, так, і, да, держава забезпечує хіміопрепаратами, тому на даний момент не, ви самі розумієте, хіміопрепарати отримуються і проводиться лікування в самому, під коригуванням і наглядом самого лікаря.
Доступно. По онкології жодних немає ліків. Під наглядом, тільки
Тому ми не можемо призначати такі препарати, щоб людина могла отримувати вдома, тому що ми розуміємо, що може бути чи якась побічна дія даного, чи важке ускладнення під час, чи важко людина отримує цю хімію, можливо, треба буде її дещо змінити, чи там призупинити, а людина самостійно вдома цього проводити не зможе.
І до сих пір найбільший асортимент а, ліків а, за серцево-судинними.
Так.
Чому вони отримують оце лідерство, лідерство, а по хворобах нижніх дихальних шляхів, тієї ж епілепсії, психічних розладів, діабету першого типу, другого типу, ліків все ж таки набагато менше, вибір їх.
Так, я з вами погоджуюся, але ми розуміємо, що Україна і займає перше взагалі місце по смертності, це серцево-судинне захворювання. Тому і цих препаратів надзвичайно велика кількість, бо якщо ми навіть розуміємо, кожне захворювання, якщо ви навіть берете цукровий діабет, там першого, другого типу, вони також починаються з якогось, ну, чи з серцево-судинної патології, яка дає потім ускладнення, інші захворювання. Тому і ми говоримо, що необхідно лікувати, перш за все, це серцево-судинні захворювання, де велика кількість людей, або в нас велика летальність від них, або в нас також і є велика і інвалідизація по даному захворюванню.
Зміна було.
Все. Тоді ми разом йдемо. Да.
Ми так вирішили всі теми одразу.
А просто зараз на другий тиждень ви скажете знов давайте щось.
Просто актуальна інформація.
Да.
Вітаю, шановні колеги. В порядку оголошення.
Що може бути цікавіше медицини, да, здоров'я людини?
Так, зараз поговоримо про створення регіональної координаційної ради з питань громадського здоров'я. Розпорядженням голови Чернівецької обласної військової адміністрації двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року створено таку раду, затверджено її склад, затверджено положення, і вчора відбулось перше засідання цієї ради. Після введення в дію закону України про систему громадського здоров'я Створено фактично і закріплено законодавчо визначення, що ж таке система громадського здоров'я. І е, така рада фактично є майданчиком для ініціювання і прийняття рішень, які сприятимуть зміцненню і збереженню здоров'я людей, покращенню якості життя людей, збільшення тривалості життя. Це пріоритетні завдання, які стоять не лише перед медичною галуззю, а перед владою. І е, всі ми розуміємо, що е, система громадського здоров'я – це не заклади охорони здоров'я і не лише інституції, які працюють у сфері охорони здоров'я, а фактично це всі сфери, які так чи інакше стосуються людського життя. Тому ми дуже раді тому започаткуванню. Наразі ми збираємо ініціативи, пропозиції щодо включення до порядку денного наступних засідань, оскільки Рада фактично тільки почала своє функціонування, то ми вважаємо, що того плану, який ми намітили, досить мало. І ми хотіли би дати широкі можливості всім охочим, громадськості. До речі, в складі грома... координаційної ради працюють представники неурядових організацій, як і урядових, представники різних секторів, керівники закладів охорони здоров'я, які спрямовують свою діяльність не лише на надання медичної допомоги пацієнтам з найпоширенішими хворобами, які є найбільше тягарем для системи охорони здоров'я, але і на профілактику. Тому заохочуємо до співпраці. Крім інших завдань за положенням, Координаційна рада має право ініціювати законодавчі зміни, надавати пропозиції до нормативно-правових актів, виступати з ініціативою щодо фінансування певних заходів до Центру громадського здоров'я, який узагальнює ці ініціативи і формує бюджетний запит на кожен наступний рік. Тому це та ситуація, коли всі разом ми можемо долучитися до позитивних змін і заохочуємо робити це разом з нами.
Ну, що хотілося наголосити, це те, що так, Наталя Василівна, я вже сказала, вчора перший раз, що запрацювала активно, зрозуміло, були два цікавих питання піднятих, це імунопрофілактика і туберкульозний, і <clears throat> захворюваність туберкульозом в Чернівецькій області в порівнянні з Україною. Але на що не хотіла звернути увагу, то що вчора справді активно були і цікаві задавалися питання і пропозиції до протоколу рішення. Ми, ця така координаційна рада буде проводитися раз не, не рідше, як раз в квартал, я думаю, що ми запрацюємо. Питання вже є намічені, але якщо є в когось пропозиції, в людей, будь ласка, чи в Департамент охорони здоров'я, чи в центр, чи в Це Ка Пе Ха, Можуть надавати пропозиції, де ми будемо готові ці питання піднімати на координаційній раді з громадського здоров'я.
Ну, фактично в системі охорони здоров'я не існує практично проблем, які могли би бути вирішені виключно силами медичних працівників. Ті ж питання, про які говорила Наталя Володимирівна, вакцинація. На жаль, стан речей таким є сьогодні в Україні, що е, рутинно, планомірно ми не можемо досягати дев'яносто п'ять відсоткових обсягів для того, щоб вважати мешканців Буковини захищеними. Тому дуже гарно маємо вже практику залучення громадських організацій, з якими ми підписуємо меморандуми про співпрацю, організуємо виїзди і бачимо, що не так багато антивакцинально налаштованих людей, як може видаватися на перший погляд. Люди потребують ну, більшої доступності іноді, і ми намагаємося це разом з Департаментом охорони здоров'я робити. Надавати інформацію, яка спростовує міфи, яка формує здорові звички, які, яка дає можливість дбати про себе, про своїх рідних, про близьких. І сподіваюся, що ця практика дасть гарний результат.
Неодноразово наголошували це про те, що вакцина у нас є в наявності для рутинної, для рутинної вакцинації. На що ми хотіли звернути увагу, це те, що наші амбулаторії загальної практики сімейної медицини забезпечені вакцинами. Будь ласка, підходьте наші люди, наші дітки, приводьте їх, будь ласка, в, до лікарів, до сімейних лікарів, і ми готові вакцинувати всіх. Вакцина якісна, вакцина доступна і є в кількості, що ми можемо забезпечувати вакцинацію наших дітей.
І, користуючись нагодою, нагадаємо, що дорослі також потребують вакцинуватися. Кожні десять років після шістнадцяти необхідно повторювати ревакцинацію, і це дасть можливість отримувати захист, дієвий надійний захист від дифтерії та правцю.
А якщо говорити про друге питання, яке було захворювання на туберкульоз в Чернівецькій області, то на що хотілося б звернути увагу, ми не говоримо зараз про кількість захворівших в порівнянні там з попередніми роками, а говоримо тільки про профілактику. Просимо всіх наших людей звертатися, будь ласка, до наших сімейних лікарів, до вузьких спеціалістів, обласний протитуберкульозний диспансер. Все, що нам потрібно, це раз у рік вам робити флюорографію для того, щоб попередити якусь захворюваність на туберкульоз. Це все, що є необхідним для того, щоб бути здоровим і не наражати на небезпеку як себе, так і рідних, і, на, і людей, які навколо вас.
Так. Чому визначили ці дві теми? Тому що одним із завдань координаційної ради є пріоритизація проблем в системі громадського здоров'я. І, власне, на перше засідання були винесені ці дві актуальні теми, тому що тенденції поширення туберкульозу, на жаль, є наразі не дуже оптимістичними, тому маємо зробити все для того, щоб припинити поширення туберкульозу і зберігати здоров'я буковинців.
Наголошуємо кожного разу, це те, що є люди, наші пацієнти, які до нас звертаються постійно і проводять, да, профілактику, а є пацієнти, є люди, які вже велику кількість років ми не можемо достукатися до них з тим, що треба все-таки робити флюорографію для того, щоб убезпечити себе від якогось захворювання. Тому е, просимо всіх, будь ласка, ми готові всіх обстежити, ми готові всім надати медичну допомогу. Просто ми, як наші сімейні лікарі, йдуть до пацієнта, так само і просимо пацієнта йти до нас.
Та, і дуже важлива річ, от ми долаємо стигми, які стосуються туберкульозу. Як тільки людина починає отримувати лікування, вона припиняє бути заразною. Тому ми всі зусилля спрямовуємо на те, щоб пацієнти виявлялися вчасно з таким діагнозом і починали отримувати лікування, ставши абсолютно безпечними в середовищі свого перебування. Це дуже важливо, знову ж таки, для вчасного припинення поширення туберкульозу.
Наталя Василівна дуже правильно сказала, а я хотіла би звернутися увагу на те, щоб у людей не було стигми. Наші сімейні лікарі за коригуванням і повністю відкоригованим лікуванням наших фтизіатрів можуть проводити, наш пацієнт може проходити лікування в амбулаторних умовах під контролем лікування самого сімейного лікаря. Тому для людини це теж не буде такою проблемою, якщо вона може отримати лікування повністю вдома.
Тобто всі ті речі, які, від яких були застереження багато років, з одного боку соромно, там переслідування, не існує зараз таких підходів. Пацієнт має всі можливості для отримання медичної допомоги і убезпечення свого середовища.
Лікування.
А скажіть, будь ласка, я правильно розумію, координаційна рада буде опрацьовувати, розглядати якісь ініціативи громадян, так?
І громадян, і ті проблеми, які з'являються, ну, нам так, і в охороні здоров'я, можливо, є якісь моменти, які нам треба обговорити і винести це на загал для наших лікарів.
В тому числі також.
Тому що є моменти, коли самі громадяни говорять, що у нас є така ситуація, одна, друга, яку нам треба обговорити, винести в якесь рішення, і це рішення довести до чи медичних працівників, чи до інших галузей, бо ми ж розуміємо, що в цій координаційній раді це не тільки медична спільнота є, а це різні напрямки. Можливо, її надо, В цю координаційну раду, робота цієї координаційної ради – це не тільки завдання для охорони здоров'я, це завдання для, для да, громад і інших департаментів соціального напрямку, наприклад, там, чи говоримо, чи освіти.
Більшою мірою навпаки для голів громад.
Якщо даже...
Правоохоронні органи так само беруть участь, голови адміністрацій і голови територіальних громад, оскільки надто багато ініціатив матиме вплив на збереження здоров'я.
Да.
Це і майданчики, де можна займатися спортом, це і парки, сквери, де можна прогулянки, отримувати можливість для прогулянок або скандинавської ходьби. Це умови для безпечного дорожнього руху, для того, щоб зменшувати кількість жертв, які наразі є внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Тобто все, що так чи інакше впливає на здоров'я людей, це якби система громадського здоров'я. І поняття нове порівняно, тому що ми звикли більше, коли ми говоримо про систему охорони здоров'я, мати на увазі заклади охорони здоров'я, медичних працівників. Насправді зовсім ні. І таких ініціатив зараз вже багато зреалізовано, якась частина їх реалізується, і координаційна рада матиме за мету, наприклад, вивчати досвід успішного впровадження якихось ініціатив, проєктів, пілотних проєктів в одних громадах, і цей досвід поширювати в інших громадах, якщо це працює і створює сприятливі умови для достатньої якості життя людей. От є зараз ініціатива проєкту «Час для себе», «Шануйся, піклуйся, вакцинуйся». І це дуже гарні проекти, які дають хороший результат, і е, є сенс їх впроваджувати на території інших громад, де такі ініціативи ще не започатковано.